Ви коли-небудь замислювались, як птах може мчати крізь густий ліс на повній швидкості, не зачепивши жодної гілки? Це неймовірно, правда? Що ж, велика частина секрету криється у явищі під назвою оптичний потік. Уявіть, що ви їдете в машині. Об'єкти поблизу вас пролітають повз у розмитому потоці, тоді як далекі об'єкти рухаються повільно. Мозок птахів обробляє цю візуальну інформацію в реальному часі. Якщо світ перед ними починає надто швидко розмиватися, вони розуміють, що ось-ось зіштовхнуться з перешкодою і миттєво коригують свій політ. Це все одно, що мати вбудовану систему уникнення зіткнень. Сучасні дрони тепер копіюють цю дивовижну природну технологію. Використовуючи стереокамери, так само як дві ока птаха, вони можуть оцінювати відстані та будувати три де-карту оточення. Це дозволяє їм орієнтуватися в складних просторах, так само як і їхні крилаті натхненники. Хіба природа не є найкращим інженером? Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться, щоб дізнаватися більше дивовижних фактів.